Ми з Максом вчора беремо Е п'ятдесят, ну там на СТшках на різних. Приїжджаємо на фланг, вдвох залітаємо, фокус в одного і все. Тупо хлопця нема. І ми так розбирали, перемога, перемога, там з десяти один програш був.
Жорсткі ви, хлопці.
Приїжджаємо на фланг, вдвох залітаємо, фокус в одного і все.
Так, привітули всім народ. Підскажіть, будь ласка, чи мене чутно, чи мене видно. Буду вам дуже вдячний. Начебто має бути все окей. Так, що там у нас? Привіт усім, Павло, Андрюха, привітули. Віктор, вітанечки. Так, Олег, привіт, радий вітати. Ну, шкіряний, давай запускайся. Запустився вже зараз. Окуляри надіну. Так, сьогодні будемо грати на ей ем ікс ем чотири ем ел е крапка п'ятдесят чотири. Французький важкий танк десятого рівня, котрий мені подарувала підписниця, пані Ксенія. Він був із сердючником, грався досить файно. Зараз я трішки на ньому пограв. Ну, пізніше, ну, тобто раніше, до цього, коли пізніше був. І я трішки пограв, то досить файно грається. Такий динамічненький. Чимось схожий мені був по ігроладу на ем ікс п'ятдесят бі, але з бронею і циклічка. Тому зараз глянемо, що у нас буде.
Всім привіт.
Так, це, коротше, хлоп пристав до мене, каже, давай грати. Я кажу, ну давай, і от ми з ним зараз граємо.
А таке питання, це та сама пані, що подарувала тобі шістдесятку? Це як він, М шістдесят?
Ні-ні-ні, ем шістдесят мені випав. Чекай, чи він мені випав? Я не пам'ятаю. Мені ем шістдесят, здається, випав з якогось конта, якщо я не помиляюсь. А вона мені просто, в мене є окремий відос на каналі, де Ксенія задарувала, так і називається.
Ні.
Оце виходить вона. Мої вітання. Олег, привітули, Іван М, привітули. Дякую, що завітали. Опа. Як ваші справи? Розповідайте, будь ласка, чатик чатинський. Так, Павло каже сьогодні, що у нас буде шістдесят п'ять відсотків перемог. От Павло сказав.
сімдесят.
сімдесят. І якщо не буде сімдесят, то він розіграє між вами п'ятсот золота. Так що якщо сімдесят не буде, Павло розіграє між вами п'ятсот золота.
Чекай, чекай, я казав, що буде цей п'ятдесят п'ять.
<laughs> Точно?
Це щось не пригадує.
Я зрозумів. Так, ну що, моя задача показати вам гру. Ну що гру, гра лайно. Показати танчик. Танчик, як він грається, як він їздить, куди стріляє і що по чому. А в будь-якому разі по обладнанню зараз подивлюся, що по обладнанню не стоїть. Час зведення, час зведення.
Я собі, я собі пробиття кинув, я вирішив наплювати на перезарядку, бо мені здається, йому трішки не вистачає.
Да. Ти певен.
Угу. Ну, це так, на, на пробу. То моя думка лише.
Ну, давай спробуємо. Я поки спробую на перезарядку. Так, друзяки, вам вдячний, хто завітав, хто подобайку протиснув, хто не протиснув, тому протиснув з вертухи в кадик.
Ой.
В будь-якому разі дуже вдячний, що ви залетіли.
В тебе побажання потрібно записувати. Це таке. На Новий рік, так. <laughs> Вітаю всіх тих, хто тут, хто не прийшов. Почав.
Добрий вечір, шановне панство, чудового настрою, адекватного рандому. Привітули, Олегович, особливо щодо останнього дуже би хотілося, дуже. Привіт усім, панове, Іван Роберто, воу, привітули, друже, привітики. Дякую, що завітав.
А ти не їдеш? Ні?
А в мене завантаження ще, перший, перший бій, дай трошки розкочегаритись. О, так. Ти музон забув врубити. О, ти вже отримуєш.
Та там курва в кущах сидить, як завжди. Місце зустрічі змінити неможливо.
Запаска є, а то гавкнеться.
І по мені видало гімно. Це ка пе зе. І по Маусу бахнув.
Ти за... Ти це за запахом зрозумів, чи як? Ну? <laughs> ка пе зе таку. Чекай, ліворуч, ліворуч, ліворуч.
Ні-ні, це... Курва, бачу, бачу, бачу. Це тунецький. Шиптунецький. <laughs> Чекай, чекай. <laughs> Чекай. Ззаду, ззаду, ззаду.
От що робити? Потрібно кудись їхати.
О, як ввійшло, так і
Курва мать.
Давай його
вийшло.
Зловив.
розносити. Розпердолуй його. Розпердолюй, розпердолюй, тримай його.
То навіщо вам моя гусениця?
Та всі по мені видали все.
Ось тобі.
Я їхать таку гру не встиг. Там пів секунди було перезарядження.
Та просто приїхали ці стежки та й все.
Біжи. Біжи, Форесте. Біжи, біжи, давай.
Все тишком-нишком, двигун в лайні та гальма працюють.
Та курва, він так біжить, як баба стара сто років.
Двигун відновлено, штовхати не будемо.
Та слухай, ну баба стара це відповідно, бо вони ж розумієш, так вони повільно, а ти бачив, як вони за автобусом біжать?
Капець осліку, я йому очко пластиліном заліплю.
Вона як бачить свій там автобус.
Ага, або за гречкою.
Тому відносна справа.
Хі, як ніж у масло.
О, п'ятсот дев'ятнадцять гарно. То короб забрати було б досить потужно.
Але це виключення. Здебільшого чотириста сорок чотириста п'ятдесят буде.
Непогано. Давай ще.
О.
У мене двигуна немає. Так, а що там по бітрейду?
Давай, бат, давай.
Щось по бітрейду.
На!
Ну, слухай, моя жертва не була даремною.
Да.
Бач, перемогу.
І биться серце.
Чекай, якогось хріна у мене бітрейд скаче, не розумію, наче двадцять тисяч, окей, все нормальдес. Що це з інтернетом? Бо у нас сьогодні в Києві і грім, і град, і гроза, коротше, все разом.
О, погано.
Барон, привіт, там напарнику передавай великий привіт. Тобі, Іван Роберто, передає великий привіт. Вітання козакам, привітули.
Всім привіт. Хто мене знає. Хто не знає, як там, протискаю в ка де ка, що ти там казав.
Ну, я, я, да, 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 да. Най буде так. Так, чекай.
Це теж жарт.
Зараз подивимося, що там по трансляції, тому що я бачу, що щось нестабільно воно, курва, йде. Пропуски. М-м. Дякую за підписку.
Трішки не вистачає.
До чого?
Та екіпаж зробити стовідсотковим на ВК.
А, зрозумів. Так, а ну зараз чекаю.
Я, до речі, в цього титана пішов в рулетку, і що ти гадаєш? Залишився в мене титан та одна спроба це цей. Збери їх усі контейнери. Все вибив з цієї рулетки, все.
Капець.
Стільки коштів всадив. І я чекаю, мені випали ці п'ятнадцять перемог і будуть, як вони, відпад, один контейнер, і двадцять п'ять перемог, п'ять буде містичних.
Непогано, непогано.
Може, може вистачить на прокрут.
М, круто, круто. Так, я зараз, напевно, перезапущу трансляцію, тому що це таке лайно. Треба буде вам перезайти, напевно.